Давайте зробимо нігті-сюрпризи моїй новій клієнтці. Ось таким до вона до мене прийшла, і мені дуже хотілося зробити з її нігтів цукерочки, тому я закрила їй очі, щоб вона нічого не бачила. Я відразу приступила до зняття, відсунула кутикулу своїм улюбленим пушером і вирішила спершу порівняти їй нігті. Бідна моя клієнтка сидить, думає: боже, куди я попала. А я тим часом реставрую їй нігті гелем желе і, щоб пришвидшити час, опилюю все не пилочкою, а відразу фрезою від Staleks. Ну а далі, поки зрізала їй кутикулу, то довго думала, що мені їй зробити, щоб їй точно сподобалось, бо це ж нова клієнтка, то я не знаю її уподобань. Але наче я обрала безпроіграшний варіант, і для цього нам потрібно ж вирівняти нігтеву пластину. В цьому мені допомагає новий пензлик від Staleks, ним я і матеріал розподіляю, і дизайн роблю, вже дуже мені полюбився. Для клієнтки найскладніше з цього всього було чітко потрапити в лампу і не промазати, мені навіть деколи доводилось втручатися. Я вирішила їй малювати френч, бо всім дівчаткам він подобається, то думаю, і їй сподобається. Раз, два, і вже дороблюю останні штрихи та очікую ж цю реакцію клієнтки. Як вам перевтілення?